Нещодавно в Україні стартував проєкт «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч», у якому Нововолинська територіальна громада бере активну участь. Це перший грандіозний спортивний проєкт для школярів, який має на меті залучити молодь до шкільного спорту і навчити дітей бути командою. Загалом проєкт охоплює понад двадцять областей України. Змагання складаються із п'яти видів спорту – баскетбол, волейбол, черлідинг, спортивне орієнтування та футзал. Загальнонаціональний проєкт «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч» ініційований президентом. Проводять його вперше. Сьогодні, тринадцятого лютого, у Нововолинській громаді розпочався перший етап. У ліцеях номер шість та номер п'ять проходили змагання з волейболу серед хлопців, а у Нововолинському ліцеї номер вісім – серед дівчат.
Сьогодні у Нововолинській громаді відбувається перший етап всеукраїнських змагань міський пліч-о-пліч, який включає в себе п'ять видів спорту. Це спочатку волейбол, хлопці-дівчата, баскетбол, хлопці-дівчата, футзал, спортивне орієнтування, черлідінг.
На учнів очікує декілька етапів змагань на різних рівнях – шкільний, районний, обласний та всеукраїнський. Відтак, упродовж лютого-березня турніри проходитимуть між навчальними закладами Нововолинської громади. Команди, що здобудуть першість, отримають право представляти Нововолинську громаду у наступному етапі.
Спочатку змагання проводилися в школі між класами, тоді який клас найкраще виступив і зайняв перше місце, представляє школу на місто. Це перший етап, другий етап вже буде в нас район, і наступний етап буде обласні змагання, де поїдуть діти представляти наше місто на області.
Наступного тижня такі ж триденні змагання пройдуть уже з баскетболу. Завершиться проєкт всеукраїнським етапом у червні дві тисячі двадцять четвертого.